Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на третє грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, який сьогодні день, які підказки. Ну що ж, карта дня для нас на сьогодні. Четвірка посохів. Що тут у нас на дні колоди? Судження. Четвірка посохів. Це карта стабільності, ну і, але й вогню. Так, для нас вогонь – це небезпека. Це стабільність, це, ну, наприклад, стабільність вдома, стабільність на роботі, ваше от відчуття такої опори, підтримки сім'ї, підтримки людей, до, ну, групи людей, до якої ви належите, тобто там друзі, чи це група якась людей по інтересах. Ну і також це може бути, до вас приїдуть чи ці ваші знайомі, група людей, друзі, чи рідні ваші, і ви будете щось святкувати, можливо, це запланована таке зустріч, можливо, це спонтанно до вас приїхали додому, прийшли, приїхали. Ем, також це нерухомість. Можливо, рідні приїхали допомагати вам робити ремонт, там щось так вдома, як глобально, так і такий косметичний, чи, можливо, меблі переставляти. Так само і друзі могли прийти вам на допомогу. Ну, або це нерухомість як батьківська домівка, чи це спадщина, чи це ви поїхали рідним батькам допомагати щось робити вдома. Ну, або купівля, продаж, здача, ну, будь-які там маніпуляції з нерухомістю, оформлення, продаж. На дні колоди в нас судження. Можливо, ви почули звістку. Ви почули звістку про, ну, вам зателефонували, вам написали щось, що стосується будинку. Можливо, батьки подзвонили, чи друзі подзвонили, чи рідні подзвонили, що прийди, мені допоможи, або ми приїдемо до тебе в гості, тебе навідати, відвідати, чи тобі допомогти.
Можливо, це звістка там від ріелтора, що є клієнт, привезу показувати. Або в мене, якщо ви шукаєте, залежить в якій ви ситуації. Якщо ви шукаєте, то ріелтор подзвонить, що в мене є для тебе найкращий варіант, чи саме такий, як ти хотіла, чи хотів і шукав. Ну, також це судження, це може бути таке переосмислення, переродження, таке м- ваші роздуми на тему друзів, можливо, час запросити друзів. Давно щось ми не святкували нічого, не бачились, не зустрічалися. Друзів, чи рідних, чи групу людей. Або, можливо, прийшла вам думка вдома щось оновити, або, ну, щось зробити з будівлею, з нерухомістю. І, і ви для цього хочете зібрати рідних, з ними порадитись, чи їм щось озвучити. У вас помінялося бачення, сприйняття. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати. Що нам сьогодні допоможе? Паж мечів. Так, якісь такі нові, можливо, це діти і онуки. Ви для них робите кімнату, оновлюєте, обклеюєте постерами. Ну, тобто для дітей і онуків ви щось вигадали, придумали і нове таке е, хочете робити. Або це ваша внутрішня дитина вимагає свята, чи вимагає е, змін, чи вимагає гостей, підтримки рідних, давно не бачив, давно не бачила, хоче поспілкуватися, або вимагає втілення його таких от захцянок, там, дитячих, дитячих таких наївних якихось, перефарбувати стіни, поміняти е, шпалери, поміняти там штори, ну, от щось таке, е, така цікавість, дотепність і балакучість, яку треба узгодити з рідними, можливо, обговорити, порадитись з рідними. Таке натхнення, можливо, воно натхнення чи ідеї прийшли вам якісь нові в голову, і вам хочеться це проговорити, порадитись, поділитись з рідними чи з друзями. Що нам буде заважати?
Ой, десятка пентаклів. Сім'я, можливо, сім'я не згідна з вашими, що ви там вигадали, змінами, продажами, обміном, купівлею або такими якимись кардинальними підходом до змін. Ну, можливо, якщо це стосується спадщини, або ваші рідні не згідні, що ви там вигадали собі міняти вдома. Або це обійдеться недешево. Ваші плани, ваші втілення, ваші зміни, ваші захцянки. Або займе багато ресурсу, багато часу, багато сили. Бо десять – це максимальне число. Можливо, це завдасть дискомфорту вам чи вашим рідним. Ми заховали, маєте пажа мечів поміч і обдумуйте, обговорюйте, домовляйтесь, висувайте ще якісь е, пропозиції. Тому що паж – це дуже така легка енергія, яка легко змінюється, як легко переконати, легко поміняти, легко домовитися. Тому міняйте, підставляйте, питайте, узгоджуйте. Ну що, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня, так? Тому що четвірка посохів класна карта, така стійка, дуже стабільна, але для нас це вогонь, який є небезпекою. Будьте обережні. Ну і я бажаю кожному з нас сьогодні ось таке відчуття впевненості, відчуття, що я твердо стою на ногах, підтримки сім'ї, підтримки рідних. Комусь, хто, хто хоче свята, святкування, я бажаю, я, я цього бажаю. Але загалом, щоб ми всі почули себе, почували себе в безпеці, захищеними, впевненими, такими, які твердо стоять на ногах, такі, які мають підтримку сім'ї, рідних, близьких, важливих для нас людей, які завжди можуть опертися на своїх рідних, покликати їх на допомогу. Я бажаю нам радості. Я бажаю нам, щоб завжди в нас було місце для свята, гарний настрій.
натхнення, щось робити, творити, міняти, щоб ми надихались, хотіли і мали можливості для цього. Обіймаю вас, мої любі, міцно-міцно. Дякую, що ви в мене є. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Мені дуже приємно. Діліться своїми враженнями, своїми емоціями, своїми побажаннями. Ставте вподобайки і, ну, і хто ще не з нами, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось. До зустрічі, па-па!